Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати таку коробочку. Це вперше у мене на каналі. Я не знала про цього виробника, але якось мені надійшла пропозиція від них з приводу того, що кешбек буде непоганий, якщо замовити на їх сайті. І я дуже хотіла замовити собі адвент-календар, дуже хотіла цумовський, але я на нього не встигла. І тому я взяла ось такий адвент-календар. Це марка Hilary. Ось так він приїжджає. Я не знаю, <laughs> наскільки це буде адекватно. Я б нічого не пробувала з їх асортименту. Замовила на сайті. Це Premium Christmas Secret Beauty Box Hilary. І на суму, я не знаю, чи 1500 гривень, чи щось такого плану, вони дають в подарунок отакий зволожувальний лосьйон-бустер для тіла шовком. Тут, до речі, великий об'єм, 150 грам. Тобто, ну, надовго вистачить, я думаю. І строк придатності теж в порядку. Ой, там ще й пробнички, якщо ви бачите, тому цікаво буде потім подивитися. Ось так виглядає. Позиціонують, що індивідуальна пропозиція в кожній коробочці, тобто вони не повторюються, у них доволі багато всіх пропозицій цих коробочок. Тут якась 200 гривень на купівлю косметики буде знижка. О, бачите, у них є переробка і те, що вони використовують вторинну переробку для упакування. Це класно. А тут так цікаво, <laughs> дуже цікаво, і я хочу дійсно відкрити. Так, ось так воно виглядає. You don't need any filters. Ну, подивимося. Зроблено в Україні, тобто позитивно, і запаковано, що дійсно ніхто не відкривав. Цікаво, я дуже хочу, щоб там щось було для волосся, якщо чесно. Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає всередині. <laughs> Дуже дивно, але точно такий же лосьйон, як вони вклали мені в подарунок до мого замовлення. Це дубль, я не знаю, мамі віддам, скоріш за все, вона таким користується. <laughs> Теж зволочий лосьйон бустер для тіла з шовком. <laughs> Цікаво. Ну, я така щаслива людина. <laughs> Наступне — це маска для росту волосся від Hilary з вітаміном В5. Я так розумію, що необхідно саме на корені, ага, по всій довжині все-таки нанести, або за допомогою великого гребінця змити водою через одну хвилину. Для проведення спа-ритуалу можна залишити на волосі до 15-20 хвилин з подальшим ополіскуванням водою. Цікаво, хоча отут от на малюночці я, якщо чесно, подумала, що треба і на сам скальп наносити. Ну, не знаю, я почитаю документацію на нього. Строк придатності окей. Цікаво, дуже цікаво. Є обмежувач, що воно не натиснеться, коли буде їхати. Ну, тобто все продумано класно.
І є позначення, тобто можна здати на переробку. Це антицелюлітний скраб з ксименією. Я перший раз чую таку назву. А строк придатності теж окей, 200 грам. Написано, що саме на ті місця, де целюліт у нас може бути. Я таким не заморочуюсь, але я думаю, що буду використовувати і на все тіло, хоча я почитаю, може ця ксименія, вона така специфічна і на все тіло її краще не наносити. Але упакування таке гарне, яскраве, клас. Дуже гарне упакування. Наступне – це крем для всіх типів шкіри, 5 олій, інтенсив, таке упакування, строк придатності теж в порядку, 50 мл. Мені якраз крем необхідно, бо в мене закінчується. І, можливо, я якраз буду <laughs> і ними користуватися. Рецептура певна і так далі. Упакування, звісно, простеньке, але я маю надію, що всередині дуже класний продукт. Склад, подивлюся, якщо чесно. Вперше цей бренд у мене, тому я не знаю навіть, наскільки <laughs> воно класно буде. Але інтенсивний догляд – це якраз те, що треба, бо я використовую зараз ретинол. Наступне – це розгладжуючі патчі з біоретинолом, бакучіол. Тут, по два патчі на кожне <laughs> око, але скільки тут їх, я щось не бачу. Так думаю, що 50 чи ж там, точно щось парне число якесь. 60 штучок, да, ось знайшла нарешті. З біоретинолом, я думаю, що дуже допоможе, але, якщо чесно, патчі не використовую, бо, як на мене, це такий специфічний засіб. Я більше люблю використовувати саме крем під очі, і це найкращий варіант. Гарно виглядає так стильно в чорному упакуванні. І ось, до речі, для очей це серум або сиворотка для відновлення шкіри. А тут 10 мл всього-навсього. Дуже маленький об'єм. Боже, таке упакування. Я подумала, що тут буде там 30 мл хоча б, але тут <laughs> 10 мл. Ну, таке. Ну, якраз можливо спробувати, але упакування, доволі велике. Ну, дивіться, тут можна було два таких вставити. Не розумію, але скляне упакування, це цікаво, піпеточка є. На добре очищену шкіру навколо очей 1-2 рази на день. Ну, цікаво, буду пробувати, але, <laughs> звісно, очікування і реальність, вони доволі десь далеко один від одного знаходяться, якщо подивитися на сам продукт і оце упакування. І наступне, це останній продукт, це інтенсивний серум з вітаміном С, зі стабілізованою формою вітаміна С. І тут 30 мл хоча б, це якось позитивніше, ніж 10 мл. Дуже гарне упакування, таке, знаєте, матове. Це не скло, я думаю, хоча цікавий матеріал, якщо чесно. Строк придатності теж в порядку до кінця 2025 року. Буду пробувати, цікаво. Це дійсно гарні продукти, вітамін С завжди потрібен нам, тому думаю, що класний варіант. І тут якась буде цікавий варіант саме відкриття і використання, тобто це не просто піпеточка, а щось інше. Цікаво, звісно.
Тут хоча б нормальне пакування порівняно з ось цим серумом навколо очей. І останнє, що було в цій коробочці, це те, що я виграла 500 бонусних гривень. Необхідно застосунок, з який встановити, пройти етап реєстрації з повагою Hilary. Я не знаю, я трошки не зрозуміла, що це як така, знаєте, як Avon чи Oriflame були, як треба приводити когось чи збирати на якусь кількість товари, і щось ти там зростаєш і стаєш якимсь фінансовим директором. Мені це не цікаво, мені було просто цікаво дійсно відкрити хоча б один адвент-календар, бо я люблю це діло. І, в принципі, з усього цього я буду всім користуватися, можливо, крім ось цього, бо я не розумію, в чому прикол цих патчів, якщо чесно. З приводу цього подивлюся, чи взагалі дійсно ці 500 бонусних гривень відразу можна використати, чи там якісь є нюанси, бо, ви знаєте, <laughs> іноді буває, що дати виграв, але треба багато чого пройти, щоб цей виграш отримати. І також пробнички були покладені не в саму коробочку краси, ну, адвент-календар, а в посилочку. Це був шовковий крем для нігтів та рук 2 мл, сонцезахисний крем з SPF 50 2 мл. А, до речі, оцей інтенсивний крем з 5 оліями 2 мл, який у мене повнорозмірний, можна, до речі, спробувати і потім відкрити повнорозмірний. І ось така антиоксидантна пептидна сироватка з вітаміном С, серум 30+, 2 мл. Тобто ось такий набір, ну, непогано, пробники — це класно, можна зрозуміти, чи підходить, чи ні. І якщо просумувати, то все моє замовлення, тобто ось це було крім ось цих от продуктів, все було в адвент-календарі, і ось ці продукти додалися за рахунок того, що було замовлення, я перший раз замовляла і так далі. Тому цікаво, чи ви користувалися продуктами цієї фірми і наскільки вам це сподобалося. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!